До Роменського районного відділу поліції звернулася жителька одного із сіл Роменського району із заявою про шахрайство. До п'ятдесятип'ятирічної потерпілої зателефонувала невідома жінка, представилася оператором мобільного зв'язку та повідомила, що термін дії її сім-карти закінчився і його потрібно негайно продовжити. Крім того, зловмисниця відразу запропонувала допомогти вирішити цю проблему, на що жінка погодилася та виконала всі вказівки шахрайки.
Запропонували ввести комбінацію. Ну, довірившись, я цю комбінацію ввела, але телефон мій був заблокований. А коли я його розблокувала і звернулася до банку, то побачила, що е, там із, моє, із моїх карточок списана е, сума грошей.
Як наслідок, з рахунків довірливої жінки зникло більше вісімдесяти тисяч гривень. Наразі, за даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводяться всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи, аби встановити зловмисницю.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян з проханням не довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Якщо до вас подзвонили невідомі та представились працівниками мобільного зв'язку або банку чи будь-якої іншої організації та під різними приводами починають у вас випитувати ваші особисті дані, просять виконати якісь операції, вказівки, повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленні, не вірте їм, запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто не має права випитувати у вас конфіденційні дані. У будь-якому з таких випадків перервіть розмову і нічого не повідомляйте. Так ви вбережете свої заощадження від шахраїв.